Рік старий спішить додому, він дарує старт новому, передавши кращі відчуття. В новім році нові сили, щоб добро разом творили, щоби були нові відкриття.
Завершується наше навчання в коледжі. Попереду нове життя в дві тисячі двадцять третьому році. Тож хай буде мир, радість та успіх.
Дякуємо З С У за можливість навчатися.
Дякуємо захисникам за можливість жити, планувати і мріяти.
Дякуємо викладачам за знання, терпіння і поради. Наші побажання сьогодні прості: мир і перемога.
В новім році краще буде, вірим в новорічне чудо, ця пора багата на дива. І в тебе, і в мене є мрія здійснена, новий рік, нова історія. Для тебе, для мене кохання шалене, новорічне диво вірю я.
Хай рік новий чудовим буде, в душі запаляться вогні, нехай щастить завжди і всюди, і будуть радісними дні. Під бій годинника казковий найкращу мрію уявіть, і знайте, все буде чудово, тому що це чарівна мить.